Вітаю, друзі! Пару хвилин лишніх є, тому я до вас, ви до мене, я до вас, ми в клуб. А, так, ну, буквально одним штрихом музика, і музика така буде більш трохи драйвова, рекомендована. Не те, що просто про музику. Навіть думаю записати окремий етюд «Музика як ліки». А, будемо говорити про музикотерапію. А цього разу я покажу вам ось цього трубача Сел Маркус. Сел Маркус. Трубач, який, скажімо так, ну, не лише труба, флюгорн також його інструмент. І, власне, зараз покажу вам композицію, записану якраз цим інструментом. Ось, хочу вам вивести ось цей альбом. Достатньо такий примітний і значимий в його творчості, який яскраво ілюструє, власне, чим він займався. Цікавий трубач, цікавий трубач, достатньо такий живий, емоційний, мало сольних, тому його не так уже він знайомий, Сел Маркус. Але він виступав в дуже великих, величезних, значимих колективах, і одні записи, чого вартує там джі ар пі All Star Big Band, виступав The Jazz Central Station of Star, він виступав із Buddy Rich Big Band, тобто він виступав з великими, великими музикантами, великими групами. А, прекрасно грає, чудово грає, дуже живий в нього флюгорн, такий інструмент не широко поширений в джазі. Ну, рекомендую познайомитися, думаю, що за цим ку ар-кодом подивитися. Впевнений, що він зайде. Музика відноситься до шістдесятих, половини шістдесятих років, але такий класний, класний джаз. От, що називається, хочу почути флюгорн в джазі, то, звичайно, треба послухати Сейла Маркуса. І вертаємося до основної теми, яку я виклав сьогодні у вигляді відносини, як щось, що а, може регулювати або полегшувати відносини, а, перепрошую, відносини, Обмін послугами, який зм'якшує або змінює, або амортизує відносини. Ну, те, що обмін послугами являється сам по собі, уже може сприяти гармонізації відносин між людьми, це однозначно. Ну, всі ми взаємодіємо, погодьтесь. Ми всі взаємодіємо, ми всі щось пропонуємо і взамін щось отримуємо. Від емоційного тепла до конкретних товарів. Тому обмін послугами може сприяти гармонізації відносин і те, що називається особистісному росту. Особливо, якщо ідеальний варіант, і він відбувається на основі взаємної поваги, ну і еквівалентності, а такої балансу рівноваги. Ну, раз я займаюся психологією, ну і більше медичною психологією, то зрозуміло, що в психології, соціальній динаміці є, а, з цих понять є такий принцип взаємності, коли одна сторона пропонує допомогу або послугу іншій, інша відчуває певний обов'язок, вдячність, альтруїзм, емпатія спрацьовує і відповідає взаємністю. От виникає оцей баланс і афіліація, що називається, реалізується по-повному. Для чого це потрібно і до чого я це все веду? Ну, по-перше, цей е, обмін послугами, цей механізм особливо важливий е, однозначно в професійних відносинах, де обмін своєю думкою, ресурсами, єдиною метою, але різним поглядом на те, що потрібно, як це вирішувати, зміцнює цю співпрацю і створює колектив, який рухається вперед, який виживає в складних відносинах. Поза всяким сумнівом, обмін послугами впливає на, ну я вже вжив це слово, афіліацію, реалізацію людини серед людей, тобто на соціальні зв'язки. Оскільки взаємопідтримка, взаємодія, довіра до, до, до лідера, вибір лідера, правдивий вибір і можливість перевибрати цього ж лідера, а виникає відчуття, формується відчуття спільноти, те, що ми робимо, а значить, куди ми рухаємося. Ну і безпосередньо те, що має відношення вже до мене, це терапевтичні відносини. Коли, наприклад, терапевт, психотерапевт, створює безпечне середовище, що називається групова терапія, це імітація сім'ї, відтворюються ті відносини, де пацієнт відплачує тим, що він вливається в колектив внаслідок своєї довіри, відкритості і живе як єдине ціле цього колективу.
Значить, обмін послугами має велике значення, ну, що називається те, що я сказав, гармонізація і е, руху вперед. Але ви звернули увагу, що в своїй назві я вжив термін зглажування. Обмін послугами як зглажування відносин. Що я мав на увазі? От не завжди тим, з ким ти співпрацюєш, з ким існуєш, співіснуєш, з ким взаємодієш, тебе влаштовує. Ну, буває так. Ну, різні характери, різні бачення, що називається різні а, оцінка меж, своїх особистих меж. Сьогодні я говорив на цю тему якраз на один плюс один. Особистісні межі, і вони враховують не, не просто там, що таке межі. Межі – це емоційні межі, емоційні кордони, це інтелектуальні кордони, це духовні кордони, це матеріальні кордони, це фізичні кордони. Отака п'ять великих значимих, що таке меж, і вони об'єднуються в великі значимі групи, як мінімум три. Тому, коли ти взаємодієш з людиною, яка порушує твої межі, і не все тебе влаштовує, ось тут я якраз пропоную задуматися або спростити. Задуматися, а значить подумати в сторону, що можна спростити свою реакцію на людину, яка не зовсім тебе влаштовує в твоїй взаємодії. Ну, риси характеру, ще там щось веде себе тим чи іншим. Спростити до розуміння, що ти знаходишся в обміні послуг. І це той варіант, бо легко сказати «кинь, заберися, звільнися, іди звідси, вижени» і тому подібне. Угу. Дуже хотів би я побачити, що всі, кого не задовільняють щось на своїй роботі, тут же хлопають заявою об стіл і бабахають дверима, і тут же їх покидають. Ні, ми повинні щось зробити, пересилити, не розплачуючись своїм життям, але в своїй голові, от оцей варіант спрости свої відносини по принципу «я ж обмінююся послугами, я виконую це, отримуючи взамін». І не дозволяю до певної міри аж занадто зайти, те, що мені там, де вже дійсно я буду розплачуватися своїм здоров'ям, своїм сном, своїми психосоматичними розладами, а є певні межі. Але до іншого я не чіпляюся за ці дрібниці, знаючи одне – послуга за послугу. Зглажування, не перехід в надмірний конфлікт. Ще раз повторюю, для мене дуже важливо, щоб людина в будь-якій ситуації залишалася тою особистістю, якою вона буде гордитися, її діти будуть шанувати і вважати, що їхній там дід, їхній батько був от настільки стержнем в цьому житті, що заклав в сім'ю ось це розуміння, наприклад, справедливості і одночасно психологічної гнучкості, хтось психологічної стійкості, хтось буде розповідати про стоїцизм, а хтось буде розповідати, що таке вихована безпорадність позицій, що мене не зробили таким і дозволяли відстоювати свої межі, навіть вчили відстоювати свої межі в дитинстві, бо потім буде розплата. І коли аналізуєш життя своїх батьків, або вже з позиції того, що ти встиг прожити, якщо ти там прожив вже п'ятдесят-шістдесят років, то зрозуміло, що а, ти точно якісь моменти амортизував за рахунок от підходу до ситуації, яка склалася в твоєму житті, ще раз повторюю, це може відноситися до чого завгодно, з позиції спрощення цього всього. І не по принципу «я подумаю про це завтра, гони мій вітром». Ні. Відкладання на завтра і не прокрастинація, ні. А от з позиції прийняття вже зараз. Я виконую послугу. Це послуги, це лише взаємодія з цими людьми, з цією конкретною людиною у вигляді послуг. З іншими людьми ці послуги, наприклад, значно розширюються, тому що ти туди включаєшся емоційно, а ці послуги зводяться ось до цього, наприклад, до матеріального обміну, фізичного обміну товаром чи ще чимось, і мене це більше не торкається. Такий підхід, якщо він вилаштовується в власній голові, це також рівень певної психологічної гнучкості. От якраз цю ідею, а не просто значення послуг в нашому житті, я хотів би закласти в нашу голову, в нашу голову, в вашу голову, в свою голову, ну, ви, висунути як ідею обговорення або обдумування в нашому клубі, клубі думаючих людей. Ну, подумайте, друзі, я думаю, що в моїх словах є якась раціональність. Більше того, коли я оце все говорив в спіч, то я навіть дуже згадав дуже конкретний випадок одного мого пацієнта, але брак часу для етюдів, я зараз його не буду розповідати. Але згадайте своє особисте життя. І ще раз думаю, думаю, думаю.